Фотокартки, що повертають в минуле. В Івано-Франківську представили виставку, яка складається із 15 світлин тодішнього Станіславова, датованих 1905 роком. Автор експозиції Андрій Менів відтворив ті самі локації на сучасних фото. Тому тепер відвідувачі можуть побачити, як змінювалась архітектура рідного міста.
Це альбом з видами міста Станіславова тогочасний. 27 світлин містив цей альбом, і я вибрав 15 світлин, таких найбільш характерних, найбільш показових, щоб порівняти з тим, як змінилося наше місто Івано-Франківськ зараз. І, власне, тут ми бачимо не десь третина світлин показує те, що дійсно як місто змінилося під плином часу. Адже Франківськ завжди був у нас раніше Станіславів, під різними владами, під австрійською, під польською. Ми пройшли дві війни. І, звісно ж, це наклало свої відбитки на руйнування тих пам'яток архітектури. Але ще одна з таких ідей цієї виставки – показати те, що все ж таки ми берегли те, що є в нас зараз.
Директор Палацу Потоцьких Володимир Гайдар розповідає, щорічно до Дня міста планують різноманітні виставкові події, а саме ця якнайкраще показує Івано-Франківськ.
Кожен раз місто, як живий організм, хочеться оновлювати, власне, поєднувати історію з сучасним, порівнювати історію з сучасним. І оця виставочка, яку ми сьогодні відкриваємо, вона теж стендова, вона теж з планшетиками, з фотографіями, але суть її якраз у цьому такому співставленні минулого і сучасного.
Виставка світлин експонуватиметься у Палаці Потоцьких протягом 2 тижнів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».